Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Українська розвідка повідомила про знищення двох російських протичовнових літаків амфібії Б дванадцять «Чайка» на території окупованого Криму. Відео ураження було оприлюднене із затвердженнями джерела. Це перший випадок в історії, коли такі машини були знищені в бойових діях. Разом з літаками під час нальоту було уражено багатоцільовий вертоліт Мі вісім, що перебував на аеродромі в якості чергової машини. Внаслідок вибухів виникла пожежа. Полум'я поширилося на інші об'єкти інфраструктури, а уламки літаків розлетілися на сотні метрів. Згідно з повідомленнями загиблих і поранених, сотні, більшість із них військові, але серед постраждалих є і цивільні. Масштаб руйнування значний. Б дванадцять – це не лише літак, а далекокомплексна система, обладнана спеціальними гідроакустичними станціями та системами виявлення підводних цілей. Втрата двох таких одиниць – удар по можливостях російського флоту у Чорному морі. Очевидці стверджують, що після вибухів на аеродромі лунали нові детонації, адже поруч з літаками зберігалася авіаційна техніка та паливо. Хвиля вибуху розбила шибки в житлових будинках навколо. Кілька цивільних отримали поранення. Кількість військових жертв залишається засекреченою. Проте підтверджується, що серед загиблих технічний персонал та екіпажі, які готували літаки до польотів. Політична складова події не менш важлива. Знищення Б дванадцять продемонструвало вразливість російської авіації навіть на глибоко окупованій території, яка вважалася безпечною. Це створює додатковий тиск на військове командування, адже мова йде не про тактичні літаки, а про унікальні екземпляри, які залишилися в строю в обмеженій кількості. Кожна втрата такого рівня становить під сумнів спроможність контролювати морські напрямки та проводити протичовнові операції. Суспільний ефект події теж очевидний. У мережі ширяться кадри вогню та вибухів, які влада намагається блокувати. Офіційних коментарів з боку Москви немає, однак поширюється повідомлення про нібито технічну аварію. Тим часом незалежні джерела підтверджують атаку безпілотників, які прорвали протиповітряну оборону та точно вразили цілі. Для місцевого населення це стало черговим сигналом. Навіть у тилу безпека умовна, а військові об'єкти перетворюють цивільну територію на мішень. Пошуково-рятувальні підрозділи працювали на місці ураження кілька годин. Вибухи пошкодили ангари та технічні споруди. Десятки військових були заблоковані під завалами. Медична служба не справлялася з потоком поранених, більшість яких отримали опіки та травми від уламків. На території аеродрому утворилися вирви глибиною кілька метрів, а залишки літаків вигоріли до металевого каркасу. Спроби приховати масштаби невдалі і виглядають марними, адже навіть внутрішні звіти підтверджують сотні постраждалих. Ситуація загострилася настільки, що евакуація поранених здійснилася під посиленим контролем силовиків. Додатковим викликом для російського командування стало те, що знищення Б дванадцять фактично залишило Чорноморський флот без можливості ефективного моніторингу підводної обстановки. Це відкриває нові можливості для операцій противника і послаблює здатність блокувати морські шляхи. Водночас моральний ефект удару не менш руйнівний. Військові, які вважали себе у безпеці на півострові, тепер живуть в очікуванні наступних атак. Такий психологічний тиск може мати не менший ефект, ніж фізичні втрати. Реакція міжнародної спільноти була стриманою, проте експерти відзначають символічність удару. Знищення Б дванадцять демонструє поступове зменшення потенціалу російського флоту та перехід ініціативи у війні на Чорному морі. Втрата гелікоптера Мі вісім підсилює враження, що противник втрачає не лише техніку, але й контроль над військовою власною логістикою. Ключовий момент полягає в тому, що удари здійснюються не на лінії фронту, а в глибокому тилу, що підриває довіру військових і цивільних до здатності захищати окуповані території. Аналітики роблять висновок: цей інцидент не лише зменшує технічний потенціал противника, але й формує нову реальність, в якій стратегічна авіація стає вразливою навіть у власних базах. Замовчування події російською стороною лише посилює недовіру до суспільства та створює інформаційний вакуум, який заповнюється чутками і недостовірними версіями. Для української сторони це стратегічний успіх, для російської – сигнал про системну кризу у сфері оборони та контролю повітряного простору. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.